Ще раз вітаю всіх слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і в цій частині нашої ранкової програми поговоримо про стан відновлюваної енергетики України після 3 років війни. З першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України об'єкти української енергетики опинилися під прицілом російських окупантів. Загалом пошкоджено 50% енергетичної інфраструктури країни. Так звана зелена енергетика до війни нарощувала потужності, її частка в структурі виробництва до повномасштабного вторгнення становила понад 13%. А що сьогодні, зокрема, з відновлюваною енергетикою в Україні, про це говоримо з директором Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики і енергозбереження Національного університету біоресурсів і природокористування України Віктором Каплуном. Він з нами зараз у студії. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю, пані Олено, вітаю наших шановних радіослухачів.
Отже, сектор зеленої енергетики, ми його виокремлюємо, хоча розуміємо, що коли обстріли, там не розділяють, яка це енергетика. В якому стані на сьогоднішній день, якщо от проаналізувати останні 3 роки?
Я, по-перше, якщо можна, малесеньку преамбулу до нашого спілкування для наших шановних радіослухачів звернутися і сказати, що станом на сьогодні ми пройшли успішно, дякуючи злагодженій роботі і уряду, і профільних міністерств, і операторів системи розподілу, оператора системи постачання електричної енергії. Ми сьогодні майже пройшли опалювальний сезон. Без катастроф, без техногенних якихось порушень, без можливості там бути від'єднаним від енергосистеми, без частих перерв і так далі, і так далі. І це є, ну, така велике досягнення.
Це велике досягнення наших захисників протиповітряної оборони, так.
І це говорить так, і да, ви абсолютно праві, я хотів сказати, дякуючи тим хлопцям, дякуючи тим силам, які сьогодні захищають і нас, і ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашу. Щодо відновлювальної енергетики. Це, безумовно, сучасний тренд. Це сьогодні стає економічно виправданими технологіями, які треба і можна використовувати. І, якби висловлюючись технічною мовою, покривати в балансі чи в небалансі якусь частку. І це все є і робиться. І у нас був найбільший якби, темпи зростання впровадження відновлюваної енергетики насамперед сонячної, перед війною в Європі. Тому інвестиційний клімат був дуже сприятливий. І ми, дякуючи цьому, багато чого набули позитивного. З точки зору того, що залишилося сьогодні, ми сьогодні маємо сумарно по відновлюваним джерелам, ну, за деякими даними, ми їх точно не знаємо, відкритих джерел, це до 6 ГВт встановленої потужності.
Скільки це в енергобалансі енергосистеми України? Це в середньому десь до 9, до 7-9%. Чому? Тому що сезонність впливає дуже серйозно, особливо це стосується сонячних електростанцій. Ну і інші речі, такі як мережеві порушення. Ми ж знаємо, що у нас великі втрати були генеруючих потужностей, але разом з тим були втрати і обладнання підстанційного, мережевого, яке дає можливість, власне, утримувати енергосистему цілісною. От ці обмеження, вони накладають, якби, або оце саме ті обмеження, які створюють нам додаткові проблеми. Але, повторюсь, енергетики сьогодні перемогли ситуацію і забезпечили людям нормальні умови.
Нагадайте чи поясніть от щодо промислових виробників зеленої енергії і тих, хто на рівні таких, ну, окремих осіб, приватних осіб, споживачів звичайних, яке місце зараз їхнє в структурі загальній?
Дивіться, дуже цікаве питання. Якось всі говорять про загальні тренди розвитку відновлюваної енергетики, і треба дещо трошки диференціювати. І треба відділяти, наприклад, системні мережеві станції, це які мають десятки і сотні мегаватт встановленої потужності.
Угу.
І такі є парки, вітропарки, парки сонячних електростанцій. Це є так звані виробники, які сьогодні, ну, мають, я думаю, право, і держава підтримує їх, виконуючи певні інвестиційні зобов'язання, для того, щоб все ж таки в балансі ця частка була присутня, але не спричиняла порушення роботи систем диспетчеризації, тому що ці джерела, як ми знаємо, вони мають стохастичний характер генерації, тобто ймовірнісний, ну, Господь Бог, вибачте, управляє цими процесами, і це накладає ці обмеження. І там своя специфіка і алгоритмізація управління цими процесами генерації. А от на рівні домогосподарства це інший рівень. І на сьогоднішній день, знову ж таки, користуючись відкритими джерелами, у домогосподарствах це використовується електростанції потужністю до 30 кВт. Ну, це серйозно, да? Я нагадаю, що в середньому домогосподарство в сільській місцевості має встановлену потужність там 6, 7, 8 кВт.
Угу.
Тобто, маючи 30 кВт потужності, надлишок цієї електроенергії скидається в зовнішню мережу за зеленим тарифом.
І я скажу, що чим більше буде таких можливостей комбінованого забезпечення, а наявність зовнішньої мережі, тобто тої, яка живиться від енергосистеми та сонячних електростанцій, це вже комбінований принцип енергозабезпечення. І він дає можливість маневрувати енергоресурсами всередині локального об'єкту. Тому оцей рівень мікромережі на рівні локального домогосподарства – це і живучість цієї сім'ї, вибачте, цього мікроенергоострова, це і можливість для великої енергосистеми, в тому числі балансувати цими процесами.
Угу. Пане Вікторе, ви от зараз згадали про зелений тариф. Хотіла запитати, чи існує він, я так розумію, ви кажете, скидають, отже він є. Я пам'ятаю свого часу, з одного боку, це було таке економічне заохочення, з іншого боку, була колись проблема до повномасштабного вторгнення, що забагато такої енергії, а як з цим зараз?
1 січня 2025 року затверджений зелений тариф, який трошечки відрізняється від минулорічного, на 10% він зменшений. І до 30-го року цей закон діє, і тому це для тих, знаєте, ті, безумовно, які будують і далі продовжують будувати, оці споживачі, які мають свої власні генеруючі потужності, їх ще називають таким англійським словом просюмери, тобто це активний споживач, який і споживає, і генерує якусь частку.
В кого залишок є, все одно це добре. Угу.
Але в умовах сьогоднішнього дня, я думаю, ви мене про це запитаєте, відкрились нові можливості. От буквально за рік, півтора-два ми побачили на сьогоднішній день і випробували, і вже сьогодні дуже активно впроваджуються системи накопичення для такої станції на рівні навіть домогосподарства, маючи накопичення обсягами там 5, 10, 15 кВт годин акумуляторної батареї, відкриває абсолютно нові можливості, тобто створює передумови, коли таке домогосподарство може бути, я не кажу про зиму, я кажу про перехідні сезони і літо, може бути енергонезалежним.
Для себе, але чи може, наприклад, я просто хочу зрозуміти систему, як це працює з загальною системою нашого енергоспоживання, тобто ця енергія потрапляє туди, звідки всі, скажімо так, живляться, чи вона, от ви кажете, накопичувальний момент, в яких обсягах, до якого часу, чи є там терміни, чи можна використовувати, ну, умовно кажучи, на найближчі там будинки, щоб їх забезпечувати і бути от автономними, таке можливо?
Ну, ви розумієте, електрична енергія дуже специфічний товар. І його відмінність полягає саме в тому, що в тому великих, скажімо, обсягах, ну, як на логістичних центрах інші товари, і накопичувати поки що її неможливо.
Тому кількість енергії, яка генерується, завжди в будь-який момент часу дорівнює кількості енергії, яка споживається. І це є основною умовою функціонування енергосистеми, тобто балансування її. Тобто, якщо оці просюмери, оці виробники відновлюваної енергії постачають в енергосистему, значить вона збалансована, значить десь теплове джерело може бути виведене з генерації і таким чином заміщено в балансі відновлюваним джерелом.
Угу.
От, власне, а якщо ні, то тоді це стосується промислових станцій, наприклад, якщо вони вводять дисбаланс в енергосистему, і система не здатна технічно прийняти цю електричну енергію, їх просто відключають станом на сьогодні.
А якщо ні?
І тому перед такими виробниками стає питання будівництва промислових накопичувачів енергії. Такі проекти в Україні вже є. Вони, такі об'єкти обчислюються вже десятками мегаватт потужністю, і це відкриває все нові і нові можливості. Я скажу, що вартість накопичувачів до 10 мегаватт, у мене така потрапила на очі інформація, ну, мабуть, це стосується все ж таки європейських мереж. Для європейських мереж це від 15 до 40 євроцентів за встановлену кіловат-годину. От, власне, приблизно орієнтир.
Угу. І якщо ми говоримо про відновлювану електрогенерацію в Україні, то тут варто згадати тимчасово окуповані території. Просто легко, наскільки цей процес був з залишенням чи переміщенням, якщо це можливо.
Ну, по-перше, це стосується регіонів Херсон, Миколаїв, Донецьк, Харків, Запоріжжя. Власне, в цих регіонах було багато відновлюваних джерел. От якщо говорити про ці регіони і вітроенергетику, вона практично знищена. Сонячна так само. Значить, вона сьогодні, або були такі от інформації, що під час окупації ці панелі просто демонтувалися, вивозилися в Крим. Ну, я маю нашими окупантами.
Угу.
Тому ми, така інформація, я б її назвав таку обережну інформацію, що ми втратили половину своєї генерації відновлюваних джерел. Ми втратили її. Але, і це стосується, до речі, є випадки ураження таких об'єктів інфраструктури відновлюваної у Прикарпатті є, наприклад, і так далі. Тому, знаєте, дрони літають, і особливо сонячна станція дуже вразлива до цього. Тому, але оцей тренд і оцей напрям розвитку, я думаю, що його спинити дуже важко. І інвестори сьогодні бачать в цьому велику перспективу і тому інвестують у спорудження нових і нових станцій. І це добре.
А як ви ставитеся до того, що зараз у світі тренд до побудов, розбудов атомної енергетики, і в нас в Україні зараз це питання теж, так би мовити, стоїть на актуальному такому режимі?
Я вам скажу більше, це не тільки тренд, а на сьогоднішній день ви знаєте, що в Євросоюзі прийнята так звана Green Deal, угода зелена і транскордонні перетини товарів, в яких частка витраченої енергії на їх виготовлення все-таки є значна, значить, будуть мати конкурентні переваги. Тобто податки будуть на ті товари, які використовують традиційну енергію. Так от, атомна енергія віднесена до зеленої енергетики. І це дає певні переваги.
Угу.
І якщо говорити про техніко-технологічний аспект подальшої розбудови атомної енергетичної галузі, я сказав би, що це абсолютно логічне і зрозуміле, якби зрозумілий напрям. Інше питання, на яких засадах розбудовувати цю сферу. Я, наприклад, не готовий коментувати сьогоднішні події, можливо, ви мене будете питати про добудову Хмельницької, енергоблоки Хмельницької атомної станції. Я не готовий коментувати, принаймні важко зараз, ну, не враховувати реальні умови війни і, можливо, якісь політичні нюанси і так далі.
Тоді поговоримо про те, які зараз джерела відновлювальної енергетики в нас є, які найбільше дають енергії, тобто які, або й на перспективу, якщо говорити, які з них точно вийдуть в лідери.
Скажу так, що за останні, треба правильно казати, крайній рік-півтора, відбулося суттєве зниження встановлених базових потужностей по сонячній станції. Тобто вартість обладнання для сонячних станцій, ну, різко скоро зменшилася. Це відкриває нові можливості, тому що виробники сьогодні наростили обсяги виробництва, і, звичайно, ринковий механізм працює зараз на споживача. І це відкриває хороші можливості. Інша річ, або такою передумовою позитивною, я б сказав, з одного боку позитивною, а з іншого для споживача може і ні, що зростання вартості електроенергії з зовнішньої мережі. Да, ми на сьогоднішній день маємо майже 10 центів вартість одної кіловат-години. Тому от на цих ножицях ми приходимо до того, що вже собівартість власного виробництва на сонячній станції може бути такою ж самою, а може бути і нижчою, ніж споживання зовнішньої мережі.
Угу.
І це є великим позитивом.
Пане Вікторе, я тут хочу звернути увагу на інформацію від Міністерства охорони здоров'я. Це от буквально позавчора вона з'явилася про те, вони звітували про те, що в 46 медичних закладах первинного рівня вже встановлені сонячні електростанції. Тут багато про це можна говорити. Це вихід на час війни? Чи все-таки це перспектива на майбутнє? Яким чином це от працюватиме?
Я думаю, що комунальна сфера, от такі об'єкти критичної інфраструктури, безумовно повинні використовувати такі об'єкти. Але проєктування таких об'єктів вимагає такої досконалої і наукового супроводу, і досконалого проєктування, тому що сонце в нас світить тільки вдень, і взимку багато наших маркетологів розказують, що зимова генерація складає 40% від літньої, що є неправдою, м'яко кажучи. В зимовий період виробіток електроенергії на сонячних станціях складає 5-7%, в кращому випадку 10%. Я для Київського регіону кажу. Тому от разом із наш інститут енергетики автоматики, з Інститутом загальної енергетики Національної академії наук, от я вам приніс студію, показую отаку монографію.
Угу. Формування технологічних структур енергонезалежних громад.
Так, саме так.
Якраз про громади теж хотіла запитати, чи можуть вони себе забезпечити.
Тому, оскільки лікарня, школа, садочок – це об'єкти інфраструктурні саме територіальних громад. І як це забезпечити? Сонце – це тільки один із видів енергії. А для того, щоб все ж таки ми мали надійну систему електроживлення, треба комбінувати з накопичувачами, комбінувати з дизель-генераторами. Їх ніхто не відміняв, оскільки саме це з точки зору надійності, як джерело дизель-генератора, бензогенератора є значно надійнішими, ніж сонячна станція.
І наостанок, от буквально від слухачів запитання про те, наскільки будинок може себе забезпечити тими ж сонячними панелями. Зараз є успішні приклади, але все одно це одиничні, це не масова історія. Чи ні? Чи ви заперечите?
Прекрасне питання, і відповідаю. Я, як електроенергетик, постійно моніторю от, якби економічні зони використання сонячної енергії. І якщо сьогодні це вже є досяжним рівнем, якщо ми будемо підключені до зовнішньої електромережі, але в межах 7-8 місяців при правильному виборі потужності сонячної станції та обов'язково акцентую на цьому увагу потужності накопичувача, ми можемо бути енергонезалежними. Тобто приватне домогосподарство в цей період може бути енергонезалежним. Справедливе питання, а термін окупності який? От для такої вартості електроенергії, як сьогодні, з зовнішньої мережі, термін окупності такий 4-6 років.
Кожен вирішує для себе, наскільки ви можете бути навіть в загальній системі енергонезалежними і, головне, забезпечувати себе такою необхідною енергетикою. Віктор Каплун, директор Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики і енергозбереження Національного університету біоресурсів і природокористування України, був у студії Українського радіо.